Гей, всім привіт! Ну що ж, сьогодні ми з вами продовжуємо працювати в середовищі Code.org. І сьогоднішня наша задача освоїти етап 4 разом з Angry Birds. Давайте відкриємо браузер, зайдемо в середовище Code.org, звичайно, в свій аккаунт. І подивимося, що ж саме нам пропонують. Ось я вже все це зробив. І в нас є програмування з Angry Birds. Переходимо відразу до розвитку навичок. О! О, давайте подивимося, що ж тут треба зробити. Читаємо уважно. Пограйся з цими блоками та спробуй відвести мене до поганої свинки. Це хочу сказати свинюки. І так, що ж має робити Ред? Ми Реду повинні дати команди, а Ред повинен 1, 2, 3 кроки зробити до свинки, здається. Ну що ж, беру я стрілку ліворуч раз, стрілку ліворуч 2, стрілку ліворуч 3. Так. Запускаю нашу гру. І можете привітати, я правильно порахував, що там цілих 3 крока. Ну що ж, давайте продовжимо. Так. О, ну тут, звичайно, простіше трішки. Знову треба спуститися тільки до свинки, але погляньте, ми повністю, так скажемо, в оточенні вибухівки TNT, це динаміт. Відповідно, треба бути дуже-дуже обережним, щоб не натрапити на ящик з динамітом. І так, рахуємо, скільки потрібно кроків. 1, 2, 3 кроки, щоб дістатися нашої свинки. І вибираю потрібну команду. 3 кроки. Наші кроки повторюються, зверніть на це увагу. Запускаємо. Ось так чудово ми можемо пройти наше завдання. Так, продовжую. Ага. О, тут уже майже готова команда. Але погляньте, свинка знаходиться ліворуч ще. Тобто ми спускаємося вниз, а потім повертаємо ще й ліворуч. Добавляємо потрібну команду. Запускаємо гру. О! Як ви бачите, це дуже і дуже нескладно. Давайте я виберу один із таких практика 9. Отак виберу. О! Ну тут також досить просто все. Але якщо ви помітили в попередніх завданнях, то у нас деякі команди повторювались. Звісно, ми можемо використати звичайні команди. Наприклад, порахувати, скільки кроків треба. Тут можемо порахувати 1, 2, 3, 4. 4 кроки, дивіться. 1, 2, 3, 4.
І наш реп дійде до свині. Дивіться. Оп. Але уявіть, що цих команд було б дуже багато. У мене б навіть рука б тоді втомилася перетягувати ці команди. І, можливо, ви вже помітили, що є ось такий блок. Гляньте, повторити троєчку 3 рази. Ага. Значить, якщо я поставлю якусь команду всередину цього блока, наприклад, команду рухатись праворуч, вибираю, скільки разів повторити, то ця команда буде стільки разів і повторюватися. Або декілька команд, якщо, наприклад, це там рух вгору, праворуч, вгору, праворуч, і отак він повинен піти. Це як приклад. Ага, значить, дивіться, замість оцих 4 я можу поставити повторити 4 рази і тільки 2 команди використати. Погляньте, яка різниця. Тобто, тут можна просто 4 команди однакові, а можна сказати повторити 4 рази ось цю команду. Запускаємо. Як ви бачите, все це досить-досить легко. Я сподіваюся, ви зможете виконати це завдання, воно дуже і дуже нескладне, і перейдете до наступного етапу. А наступним етапом у нас фермерка. Давайте відразу маленький спойлер наступного етапу. Ось програмування з фермеркою, де у нас головна героїня — це дівчинка, в якої є свій город. І вона буде збирати врожай. В даному випадку це в нас кукурудзу. От. І ми цим займемося вже на наступному відео. Подивіться, скільки цікавинок тут вас чекає. Ну, красота ж. І так, на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте про дзвіночок. До побачення!